Огляд жіночого одягу NA-KD Italy Way. Перше, що представлене в лоті, це шубка на підкладці. Можна поєднувати з светром грубої в'язки і з яскравими акцентними штанами вельветними. Також можна поєднати з кардиганчиком маєчка під низ і шкіряні штани. Також можна взяти джинси і з топом, або і до дубльоночки може йти ще шарф. Далі в лоті представлені сукня, друга сукня, сукня довга на підкладочці, бордова сукня і також сукня довга в горошок. Також в лоті є джинси, які можна поєднати з яскравим акцентним топом. Також ми додали цепочку, яку можна підстібувати на дві лямочки, вона гарно прикрашає. Далі в лоті дубльоночка, шубка така ведмедик. Можна поєднати з кофтою поло, також штани і поясочок. Можна чорні джинси з укороченим топом на запах. Можна під чорні джинси також яскравий червоний топ. Можна поєднати з вельветовими штанами, топом. І також під цей топ можна і красиві легенькі брючки. В лоті представлена сукня атласна, дуже красива. Сукня в квіточку плісе, сукня в жатку, сукня з зібраним боком, Сукня на запах, тепла, можна піддягати маєчку, так як є виріз. Красива в'язана сукня під будь-який верх, дуже тепла. Та чорна сукня, святковіша. Так, наступне це червоний піджак, атласна майка і можна піддягнути атласні брючки. Або під піджак взяти щось тепліше, гольфик і аналогічно атласні брючки. Жовте пальто можна поєднати з акцентними фіолетовими рябими штанами і звичайним легеньким верхом. І також можна піддягнути більш тепліший в'язаний гольф. Також у нас є красивий комплект, шорти і кардиганчик. Шорти можна одягнути під колготки і буде більш осінній варіант. Також під цей красивий яскравий верх можна підтягнути звичайні джинси і теж дуже красиво виглядає. Варіант базового: джинси, кофточка та пальто. Далі тепла куртка з капюшоном. Можна поєднати з спортивними штанами, базовою маєчкою і спортивною кофтою, це більш спортивний варіант. І варіант більш просто стандартний кежуал – це толстовка, джинси і куртка.